Я Юра Гандера, за походженням угорець. До війни я займався живописом, графікою, трохи художньою ковкою. Тепер пауза, тепер ні.
Саме краще діло, яке ти зробив.
Найпроблематичніше було з обличчям, пам'ятаєте, як то пару днів не міг зробити його? Я більше до тата тягнувся. І років 9-10 мені було, мама з татом розвелися. Це теж мені було больно. Коли в 16-річному віці виходив гуляти вже на вулицю, в ті часи вже почалося, що трошки алкоголь попробував, сигаретки. Я побачив, що воно допомагає не думати про ті рани. Бо я не знав, що з ними робити. Став залежним. Стаж алкоголізму такий, конкретно 32 роки. 8 вересня ще святкували 15 років шлюбу вдома. Через тиждень, 16 вересня, жінка сказала, заявила, що йде геть від мене. Тяжко було. І відтоді я вже почав на службу Божі ходити. Я порозумів, що то, як я жив до сьогоднішнього дня, це був жахіття, то було пекло саме. Я почав бачити свої помилки. Якщо я працюю з іншим алкоголіком, можу йому передавати досвід, який я пройшов. І мені приносить радість те, що я потрібний комусь. Фрагмент із Євангелії від Луки «Повернення блудного сина». Дуже актуальна тема як для всіх нас, так для мене особливо, бо я колись то знайшовся. У 21 столітті війна, бомби, ракети – це абсурд. З початком війни моє життя трошки змінилося. Зранку моя одна сестра, котра жила в Києві на той час, позвонила мені в паніці і сказала: «Війна, нас бомблять». Я тому не йняв віри, то якесь непорозуміння, то не може бути війна у 21 столітті. Як це війна? Налякався навіть так, що буду робити, як далі жити. Пішов на службу Божу, питався змиритися і віддати себе в руки Бога. Питався від Бога під час служби, що де ти мене хочеш бачити, що я маю тепер робити? Після служби зустрівся із парохом, поговорили трошки, і він мені запропонував залишитися, щоб приймати біженців. І я погодився. Це була така відповідь зразу, що чим мені займатися. Szia, Іван.
Szia!
Hívtál? Mi a helyzet?
Igen. Hívtalak, kellene nekem segíteni.
És mi?
Fog jönni egy busz, már mindjárt megérkezik egy mikrobusz áruval. És kellene kipakolni, segíteni. Tudsz jönni?
Persze, persze, most szabad vagyok. Він мене відправив, каже, йди туди на гуртожиток, приведи там все до порядку. Я навіть на перший час переселився туди.
Hello. Ха-ха-ха. Ну давай. Привіт. Олена і Андрійко, вони приїхали з Миколаєва. То були мені як подарунок на день народження. То якраз в день мого день народження приїхали.
Коли прилетіло вже до нас додому, я дуже хвилювалася за Андрія, тому що він особливий в мене. І то в квітні ми прийняли рішення, що ми з Андрієм поїдемо. І тут нас прийняла католицька парафія гуртожиток.
Тут вони проживали. Це Андрійкова постіль була, тут Альона спала. Побачив особливу дитину вперше так близько, бо я не мав досвід. Ми якось з першого так разу здружилися. Він мене обійняв. І думаю собі, ну тепер уж були онкохворі, були алкоголіки, <laughs> були співзалежні, а тепер уж і особлива дитинка. Добре, нехай буде.
З Юрієм ми не були знайомі, і ми познайомилися з ним на другий день, як приїхали. І було дивно, що мій син зразу до нього потягнувся. То він наче сам його обрав своїм хресним, тому що Андрій був не хрещений, і ми його тут охрестили. Так Юра став частиною нашої сім'ї.
Андрюшко, ти будеш слухати, не? Буду тобі читати із Святого Письма. Два чоловіки зайшли в храм помолитись. Один був фарисей, а другий митар. Приблизно 4 місяці вони жили у гуртожитку, потім треба, там робився ремонт, треба їм виїхати. Я їх взяв до себе в окрему кімнату.
Андрію дуже спокійно тут живеться, і я з того дуже тішуся. Коли йому добре, то добре і мені. Я дуже вдячна людям, які приймають у себе вимушених переселенців і, незважаючи на важкі умови, продовжують надавати безкоштовний прихисток.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Окей.
Немає в нього температури, немає, я міряла. 36,9 було.
Не знаю, такий внутрішній стан тепер за людей переживаю. Та війна мене тронула, бо бачу страждання людей, як людям важко. І тепер якось бачу себе у цьому служінні, щоб якось людям допомогти в чомусь, в чому можу допомогти їм.